Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати, так скажем, фармитися і так далі. Но прежде ми наступимо і приступимо до відеоролика, хочу вам сказати, ви вводите в полі приглашеного реферала мій нікнейм Андрій Трипл. Буду дуже вдячний. Також не забувайте, що у мене є свій телеграм, який ви бачите на екрані або в описанні. І також е, я создав телеграм-канал, групу, де ви зможете продавати аксесуари, автомобілі на такому проєкті як GHOST-RP. І також я тут граю. Ну що ж, ми будемо починати. Будемо, коротше, пробувати без доната, щоб все було по шикардос і все чики-піки, щоб без доната, тупо, так скажем, без доната. Тільки я трошки щось блоданув, я в цьому снігу щось ніхера понять не можу. Де центр города? Мені надо банк. Я щось ніхера не можу понять, коротше. Ну зараз я, коротше, не буду ж джі пі ес пробувати. О, кстати. Але, в принципі, я вже знаю, де це. По ідеї, попробуємо. Ну, да, в принципі. Але так класна погода, сніжок такий йде. Мені очень огонь нравится, нравится. Так що прошу вас, приєднуйтесь до нас і грайте разом з нами. Ну, коротше, тут просто шикардос. Е, у мене е, є аксесуар, який я розіграю. Но це вже в кінці відеоролика ви побачите условия і так далі. Ми поїхали глянемо, якщо нічого не злетіло, так скажемо. І хотілося б, щоб щось злетіло, щоб щось зловити, так скажемо. І так далі. Якийсь бізачок, було б шикарно. Либо в когось бізачок купити. Або либо зараз купити ще якусь одну акцію, але в мене так їх п'ять. І безполезно, мені кажеться. Нам зараз треба виповнити Battle Pass, так скажемо, поїхати в банк, закинути на що там тисячі чи десять тисяч. Зараз приїдемо, глянемо. В принципі. Зараз приїдемо. Давайте глянемо, що у нас там по Battle Pass. Е, блін, подожди. Е, Б М П. Так, дані квести. Нам треба привітатися з іншими гравцями три рази. Позвонити, поповнити баланс мобільного рахунку на тисячу гривень. Хорошо. Біжимо ми тоді в банк. Ну, буває таке довге прогруження, так скажемо, ну, то нічого страшного. Кстати, ще за дом заплатить глянути. Бо опять злетить. Зняти переказ по ім'я, поповнити баланс. Беремо. Хай буде тисяча сто. Прийнято. Поповнили і квест виповнили. Так, будинок. Комунальні послуги. Давайте ще оплатимо на сто одну. Це в нас вийде. Ага.
Максимально, ага. Давайте п'ятдесят, тридцять тоді. одинадцять днів хоча б так, буки квест ми виповнили. Зараз вибіжимо, в принципі. Нам дало п'ять доната, в принципі, це хорошо вже. Ми пробуємо без доната, якщо що. Пробуємо без доната. Так. Дані квест. Так, квест ми виповнили. В принципі, у нас вже п'ятнадцять донатів. тридцять бургерів, працюючи кухарем. А де це влаштуватися, я не знаю, в принципі. Коротше, робимо так. Ми їдемо в мерію, влаштовуємось на дальнобойщика і будемо працювати. О, будемо працювати. В принципі. Якось так. Так що біжимо, влаштовуємося. Дальнобойщик, я вам скажу, це хороша робота. І, знаєте, за донат купляти, так скажем, уровні стоїть цього. Но я хочу попробувати без доната. Я ж не буду вже, так скажем, создавати новий аккаунт пустишка і просто путь бомжа починати. Ну, це ліпо, тому що тут така економіка, що тут нереально буде е, почати, так скажем, розвиватися з нуля і так далі. Ну, це просто нереально. Також, ну, реально. Ну що ж, а ми, так скажем, полетели до дальнобойщика. Ну, вам скажу, сніжок, дивіться, який кайф. Ні, ну реально, я на проєкті ще не на одному такому не бачу, так сніга падав. Обично просто сніг лежить, а це сніг падає. Я ж офігів, офігевший, чесно. Так що я офігевший. Серйозно.